Варта увага! Прапор розкласти. Варта увага! Прапором покрити.
Не висихають материнські очі від сліз за своїми синами, які пішли у засвіти від ворожої зброї. Нашому смутку немає меж. Вже що не день, то в нас палає поминальна свічка. І темне вже в очах від полум'я цього. Слова ніщо. Одвічне лише вічність. Допоки маєм щось, не цінимо того. Наша громада знову у скорботі. Україна вже третій рік поспіль проливає сльози, сльози скорботи і печалі в жалобі за своїх синів та доньок. Найстрашніше слово – війна. І війна триває. Трагічні звістки про загибель наших захисників кожного разу нагадують нам про надзвичайно високу ціну, ціну боротьби українців за свободу та незалежність. І сьогодні знову зустріч. Сумна зустріч на площі, вкотре не стримуючи гірких сліз, вкотре тамуючи велике горе, наша громада з сумом і болем в душі зустрічає нашого загиблого захисника. Турчин Олександр Григорович. Народився 12 березня 1975 року у місті Васильків Київської області. З 1981 року по 1992 рік навчався у Васильківській загальноосвітній школі номер 9. У 92 році вступив до СПТУ номер 44 міста Київ, яке закінчив в 93 році і отримав спеціальність електрослюсар. В травні 1993 року був призваний на строкову військову службу до військової частини 344-36. У грудні 94 року був демобілізований. Після закінчення військової служби працював електрослюсарем у військовому РЕС. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України 12 травня 2022 року Олександр Григорович з патріотичним бажанням захистити територіальну цілісність і незалежність України був призваний за мобілізацією до лав Збройних сил України.
З 12 травня 2022 року по 18 серпня 2024 року Турчин Олександр Григорович проходив військову службу на посаді головного сержанта радіолокаційного вузла військової частини А-1975. 19 серпня 2024 року Олександр Григорович вибув у відрядження до новосформованого зведеного батальйону стрілецької бригади Повітряних сил ЗС України. Справжній, затятий, мужній, вірив у перемогу України, був безстрашним захисником. Він стояв на передовій у боротьбі за свободу, він може втратити найцінніше, що в нього було – своє власне життя. Головний сержант Турчин Олександр Григорович, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну і її свободу і незалежність, загинув 6 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області.
Шановна скорботна громада, дорога мама героя Турчина Олександра Григоровича Катерина Павлівна, шановна донька Владислава, рідні, близькі, побратими, всі, хто любив, працював, поважав, по життю мав причетність до нашого героя Олександра. Дозвольте від себе особисто і від всієї нашої великої 50-тисячної громади висловити слова підтримки, розпачу. Жодні слова сьогодні не розрадять душу дорослої мами Катерини Павлівни, яка лишається сама. Тому що багато років тому її ще один син загинув в ДТП, чоловік помер.
Внучка, на жаль, сьогодні не присутня на похованні, бо вона поїхала від війни з мамою в Естонії. І доросла жінка, яка виховала сина і мала би мати опору і підтримку сьогодні, лишається сама, тому що так вирішив Путін. Тому що він вирішив, що найкращі українські хлопці мають віддавати своє життя для того, щоб ми мали ще один шанс на ще один новий день. Занадто несправедливо, занадто боляче і просто щемить серце від тієї величезної рани, якою сьогодні стала вся наша держава. Я дякую всім, хто з тижня в тиждень приходить на цю площу для того, щоб провести Олександра і для того, щоб провести всіх наших героїв, хто сьогодні вже на Алеї Слави, хто відкладає всі свої надважливі справи і розуміє, що немає нічого важливішого, коли з гучномовців лине плине кача, прийти і сюди сказати дякую тобі, Олександр, за те, що тут відносно мирному тиловому Василькові, хоч і з шахедами ночами, які нам не дають спати, ми маємо шанс на ще один новий світанок. І я переконана, що всі нормальні українці точно це усвідомлюють і знають, що це не просто слова, що, Катерина Павлівна, ми тут сьогодні всі стоїмо тільки тому, що, на жаль, ваш син назавжди летить у небесний вирій із усім уже величезним там українським військом. Ми сподіваємось, буде допомагати там молитвами, вже янголами нашим Збройним силам виборювати перемогу, бо ми не маємо права здатись в цій довгій чотирьохстолітній страшній боротьбі, коли росіяни нищать нас в абсолютно різні способи, а тепер уже і повномасштабною війною. І всі ми знаємо, які сьогодні непрості ситуації на всіх фронтах, бо всі маємо рідних, друзів, близьких в усіх напрямках і розуміємо, що точно не маємо права здатися. Бо Олександр не здався, бо його побратими не здались і до останнього, як справжні вірні сини України, які не сховались, не втекли в Польщу, не підробили довідки на МСЕКи, а пішли як взірець і приклад мужності боронити нашу державу і кожного з нас. Тому, як би не здавалося, що вже так довго війна, Маємо набрати повні груди повітря, об'єднатись всі, щоб не було жодних внутрішніх чвар, і виграти в цій страшній чотирьохстолітній битві. А ви, шановна Катерина Павлівна, шановні дорогі рідні, близькі, будьте сильні в своєму горі, живіть заради себе, заради пам'ять про свого найкращого сина. Я переконана, що наступні покоління ще ненароджених українців будуть пам'ятати кожного героя. І що ніколи в житті ніхто не через 100, не через 200 років не перепише історію, знову нам не нав'яже братерство, дешевий газ і не розкаже, що це була помилка просто одного Путіна. Ні, це колективна помилка, те, що росіяни до цих пір існують. І те, що такий сильний глобальний світ до сьогоднішнього дня їх ніяк не зупинить. Але нам тільки треба надіятися на себе, на свої Збройні сили, невпинно допомагати кожен день армії, хто чим може, хто донатом, хто ярмарками, хто молитвами, тому що тільки завдяки цим мужнім хлопцям і дівчатам сьогодні ми маємо шанс на життя і віру в те, що наша Україна неодмінно буде. Нехай пам'ять світла про мужнього, найкращого воїна Олександра пронесеться через всі віки відлунням слави і вічної пам'яті про нього, про найкращого героя, який віддав життя за кожного українця. Вічна слава, вічна пам'ять воїнові Олександру. Слава Україні!
Героям слава!
Шановна мама, рідні, близькі, знайомі, друзі, прийміть наші найщиріші співчуття. Олександр Григорович завжди був відважним, мужнім, щирим, вірним військовій присязі. Вічна пам'ять герою України. Герої не вмирають. Вони завжди залишаються в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Мамо, я живий. Лиш заснули очі, і серце не б'ється, не вирує кров.
Ти тільки не плач. Знай, всі дні і всі ночі я буду поруч в грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за той біль і той жаль, що я причинив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. Не шкодуй, моя неня, що я не вернуся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я до тебе сьогодні з небес посміхнуся. Ти лише очі свої здійми до зірок. Мамо, не плач. Я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач. Так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду, попрошуся у сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково вже ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Олександр для всіх був доброзичливим, люблячим чоловіком, батьком, вихованим, чуйним сином для своїх батьків, вірним другом, героїчним сином для України. Шановна Катерина Павлівна, у ці гіркі хвилини від імені усієї громади прийміть щирі і глибокі співчуття. Нехай Господь дає вам сили пережити це невимовне горе. Спи спокійно, Олександре. Легких тобі хмаринок, земля тобі пухом. Вічна слава, вічна шана, вічний спокій тобі, друже. Тепер ти нас будеш захищати з неба, як янгол-охоронець. Наша перемога неодмінно настане, бо ми, українці, нація нескорених. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Захиснику України Олександру тричі гучно! Слава!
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 Дякую тим, хто кожного дня захищає Україну. Світла пам'ять, вічна шана та вічний спокій тим, хто не повернувся з війни. Дозвольте подякувати всім і кожному, хто знайшов час бути сьогодні присутнім на прощанні з нашим захисником. Їх немає. Їх більше немає. Хоч сміхаються їхні портрети. Хоч потроху минає зима, і вже чути пташині сонети. Їх немає. За що таким смерть? За яку таку, Боже, провину? Мить і постріл. Думки шкереберть. Мати кропить слізьми домовину. Їх немає, а вдома їх ждуть. Наречені, кохані дружини ще не умерли, і ось їх несуть. На руках у крові побратими. Їх немає, немає, нема. Лиш качатко пливе по тисині. Кров героїв навіки свята. Слава їм і усій Україні!
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились у небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним, Мамо, мамо, і янголом злетіло ввись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів.
Сьогодні найважчий день для сім'ї загиблого, рідних, близьких, друзів, побратимів та для громади в цілому. Адже останні хвилини прощання, останні хвилини мовчання ми віддаємо нашому герою. Наша вічність, допоки немає меж. Так будує своє завтра на Горі людському гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що загинули, сльозами омиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати. Громада знову у скорботі. Герой, захисник нашої громади, головний сержант Турчин Олександр Григорович, 1975 року народження, головний сержант радіолокаційного вузла військової частини А-1975, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув 6 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області. Так повинно бути в кожному куточку України, в кожному місті, в кожному селі. Захисник, герой Турчин Олександр Григорович на щиті. Місто стоїть, село стоїть із шаною, з повагою і славою герою. Хвилина мовчання. Замовкніть гармати, сирени не вийти, затихніть навік. Хвилина мовчання – це дяка солдатам, що в дім не повернуться рідний повік. Стікає сльозами свіча на могилі, у землю святую палючим дощем, і небо шумить.